Доброго дня, шановні слухачі! Сьогодні ми розглянемо цікавий, але не часто обговорюваний діагноз – румінаційний розлад. Цей розлад є частиною класифікації розладів харчової поведінки у Д С М п'ять. Ми пояснимо, як він проявляється, що про нього говорить наука, а також розглянемо два клінічні випадки. Що таке румінаційний розлад? Він характеризується повторним поверненням їжі із шлунка в ротову порожнину після ковтання, без фізіологічних причин. Люди пережовують їжу повторно, а потім знову ковтають її або випльовують. Розлад часто зустрічається у дітей і у людей з когнітивними порушеннями, але також діагностується у дорослих із нормальним інтелектуальним розвитком. Критерії діагностики за Д С М п'ять. Перше. Повторне повернення їжі, румінація, що триває не менше одного місяця. Друге. Відсутність медичного стану, який би пояснював симптоми, наприклад, рефлюкс, езофагіт або стеноз. Третє. Немає інших пояснень. Румінація не є частиною іншого розладу харчової поведінки, наприклад, анорексії чи булімії. Четверте. Функціональні наслідки. Румінація може впливати на фізичний стан, втрата ваги, дефіцит харчування, соціальне функціонування, наприклад, уникнення їжі в компанії інших. Особливості розладу. Румінаційний розлад може супроводжуватись почуттям комфорту чи навіть задоволення від румінації, соціальною ізоляцією через сором за свою поведінку, медичними наслідками, такими як недостатність ваги, гастрит або інші проблеми із шлунково-кишковим трактом. Клінічні випадки. Випадок перший. Дитина з румінаційним розладом. П'ятирічний хлопчик Андрій, який був направлений до гастроентеролога через постійне повторне пережовування їжі. Мати помітила, що Андрій часто випльовує їжу або повторно ковтає її після того, як вона вже була в шлунку. Скарг на біль в животі чи блювання немає. Думки. У дитини немає усвідомлених думок про свою поведінку, але вона зазначає, що їжа повертається сама. Почуття. Почуття спокою під час румінації. Фрустрація у відповідь на реакції матері чи вчителів у дитсадку. Дії. Часті румінації після кожного прийому їжі. Уникнення їжі в компанії інших дітей через помітні реакції оточуючих. Випадок другий. Дорослий із румінаційним розладом.
двадцятип'ятирічна Анастасія, студентка, звернулась до психолога через тривогу і соціальну ізоляцію, яка виникла через її незвичну поведінку під час їжі. Вона помітила, що після кожного прийому їжі вона повертається в рот. Цей процес її не турбує фізично, але викликає сильний сором. Думки: «Я ненормальна, інші точно це помічають. Мені не можна їсти в компанії друзів, це виглядає огидно». Почуття: сором за свою поведінку, тривога перед соціальними зустрічами, де є їжа. Полегшення, коли їжа повертається в рот під час румінації. Дії: вживання їжі лише вдома, випльовування їжі, якщо є ризик, що хтось це помітить, уникнення запрошень на вечері або святкування. Наукові факти про румінаційний розлад. Перша етіологія. Румінаційний розлад може виникати через когнітивні порушення, стресові фактори або недостатньо сформовані харчові звички у ранньому віці. Друге – коморбідність. Часто зустрічається разом із тривожними розладами, аутизмом та затримками психічного розвитку. Третє – лікування. Поведінкові методи, зокрема створення нових асоціацій із прийомом їжі, є найефективнішими. У деяких випадках використовуються медикаменти для лікування тривоги чи депресії. Четверте – прогноз. При ранньому втручанні і адекватній терапії більшість пацієнтів демонструють значне покращення. Однак без лікування розлад може викликати серйозні медичні та соціальні наслідки. Румінаційний розлад є складним і часто недооціненим станом. Його виявлення та лікування потребують делікатного підходу, що враховує як поведінкові, так і соціальні аспекти. Якщо вас цікавить більше інформації або ви хочете обговорити схожі випадки, залишайте свої коментарі чи пропозиції для наступних подкастів. Дякую і до зустрічі!